Страх, що змушує серце битися швидше, адреналін, який тримає в напрузі, і купа віртуальних грошей, за які бореться кожен. R.E.P.O не просто увірвався в наші геймерські серця, він міцно тримає їх у своїх маленьких роботичних лапках. Але як цій інді-грі вдалося розірвати інтернет і стати справжньою сенсацією?
Again. I love, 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 I love.
Що за R.E.P.O і звідки він взявся? Ви не повірите, але R.E.P.O могло взагалі не бути тим хаотичним кооперативним шедевром, який ми знаємо. Спочатку хлопці з SemiWorks задумали щось зовсім інше. Уявіть, самотній гравець, старий моторошний особняк, пилосос у руках і монстр на ім'я Headman, який дихає тобі в потилицю. Так-так, це мала бути гра про прибирання. У коді навіть залишився шматок цієї ідеї – моделі пилососів, дивні пристрої та імена персонажів. Кажуть, що кожен з них міг мати свою унікальну роль, але SemiWorks зупинилося, глянули на це і сказали: ні, це занадто нудно. І знаєте що? Вони круто перевернули гру догори дригом, додавши кооперативний мультиплеєр і таку фізику, від якої щелепа падає. Від Voidigo до R.E.P.O. Як народжуються хіти. SemiWorks – це не новачки в інді світі. Їхня попередня гра Voidigo, яскравий рогалик, зібрала тисячі захоплених відгуків, але з R.E.P.O вони вирішили замахнутись на щось епічне. Вони використали Unity для багатокористувацької гри і, скажімо чесно, ризикнули по-крупному. Натхнення? Звісно, культова Lethal Company, де ти бігаєш, хапаєш ресурси і молишся, щоб не стати обідом для монстрів. Але SemiWorks пішли далі. Вони додали фішку, яка зробила R.E.P.O унікальною – божевільну фізичну взаємодію. Предмети, що падають, ламаються, застрягають, і монстри, яких можна ненароком завалити піаніно. Це не просто гра, це коктейль із напруги, хаосу й абсурдного гумору, який змушує реготати навіть у найстрашніший момент. R.E.P.O у ранньому доступі, мільйони доларів і плани на вибухове майбутнє.
Уявіть собі, гра ще навіть не закінчена, а вже зібрала близько дванадцяти мільйонів доларів. Так, R.E.P.O, яка вийшла в ранньому доступі двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, буквально підірвала Steam. Але Semiwork не просто гребуть гроші лопатою, вони вкладають душу, щоб зробити гру ще крутішою. За їхніми словами, R.E.P.O пробуде в ранньому доступі від шести до дванадцяти місяців. І весь цей час вони обіцяють завалювати нас новими рівнями, моторошними ворогами, шаленим обладнанням і виправленням, які ми, гравці, самі просимо. Нові лабіринти, більше монстрів, ще божевільніша фізика. О, ми вже в передчутті. Але що робить Semiwork по-справжньому особливими? Їхня любов до нас спільноти. Лояльність Semiwork. Коли розробники слухають. Думаєте, усі студії піклуються про гравців? Ха, не смішіть, більшість реагує тільки коли інтернет вибухає від хейту. Але Semiwork – це інша історія. Ці хлопці з першого дня тримають руку на пульсі і виправляють усе швидше, ніж ти встигнеш крикнути «Хедмен іде!». Коли R.E.P.O тільки запустилася, баги сипалися як конфеті. То синхронізація в мультиплеєрі глючить, то сервери падають, то твій самібот провалюється крізь текстури в безкінечну прірву. Але Semiwork не ховалися за виправданням. Вони закотили рукава і почали латати діри. За лічені тижні більшість критичних проблем зникли, і гравці могли спокійно тягати піаніно, не боячись вилетіти з гри. А пам'ятаєте проблему з хакерами? Публічні лобі перетворилися на кошмар. Читери псували всі веселощі, і грати було ну просто нереально. Що зробила ж Semiwork? Вони не стали чекати, поки все само розсмокчеться, да? Бам! І відкриті лобі тимчасово закрили, залишивши тільки приватні сесії з друзями. І вже працюють над крутою серверною системою, щоб повернути публічний режим без читерів. Це ж чистої води повага до нас, гравців. Вони буквально сказали: ваш комфорт – наш пріоритет. Спільнота – це серце R.E.P.O. Лояльність Semiwork видно всюди. У соціальних мережах вони не просто постять оновлення, вони репостять ваші комедні кліпи, де хтось ненароком розбиває вазу чи тікає від клоуна з лазером. На Discord-сервері розробники тусуються з фанатами, відповідають на питання і навіть жартують про наші провалі в іграх. А ще вони слухають наші ідеї. Хочете нову зброю, більше косметики для самібот, чи, може, менше жорстоких монстрів? Пишіть, і Semiwork уже думає, як це втілити. Баланс гри постійно теж перероблюють за нашими відгуками. Наприклад, коли гравці поскаржились, що квоти в пізніх раундах захмарні, Студія їх підкоригувала, щоб ми могли насолоджуватись, а не рвати волосся від стресу. А після того, як R.E.P.O зібрала сто тисяч відгуків на Steam, Semiwork видали пост, який розтопив наші серця. Це все завдяки вам, наші хаотичні Semi-Bots. Скажіть чесно, коли ви востаннє бачили, щоб розробники так щиро дякували? R.E.P.O – гра, яка розриває шаблони. Думаєте, що R.E.P.O – це просто ще одна крута інді-гра? Хм, ні. Це справжній ураган емоцій, яке затягує з головою, ажіотаж навколо неї не просто так. Це не гра, а цілий атракціон страху, сміху й абсолютного хаосу. Чому ж усі сходять з розуму? Зараз розкажу, тримайтеся. Незнайомий світ, де ти мисливець на кошмари. У R.E.P.O ти не просто бігаєш і хапаєш лут, ти пірнаєш у темний, абсолютно чужий світ, який спочатку лякає до мурашок. Процедурно згенеровані лабіринти, де кожен поворот ховає щось нове. То моторошний коридор, то раптовий монстр з гігантською головою. Але ось фішка. З часом ти не просто втікаєш. Ти вчишся, адаптуєшся і починаєш сам полювати на ці кошмари. Щоправда, це не прогулянка парком. Щоб стати грозою монстрів, доведеться добряче попітніти, прокачати скіли і зібрати арсенал. І повір, кожна перемога над черговим нісенітним ворогом відчувається як тріумф. Хаос із друзями, відтікай до вибухів реготу. R.E.P.O – це гра, де ти ніколи не граєш сам. Зі своїми друзями ти пірнаєш у фізичний хаос, де все йде не за планом. Уявіть, ви з командою тягнете важке піаніно, а хтось випадково штовхає стіну – бам! Усе розлітається, а ви регочете, як божевільні. Або момент, коли твій друг кричить «Тікай!» у голосовий чат, бо за ним женеться якась незрозуміла лютюча голова. Помилки тут – це не провал, а привід для сміху і історії, які ви переказуватиме тижнями. Координація з командою – це суцільна напруга. Щойно ви вдвох планували тихо прошмигнути за лутом, а за секунду твій напарник зникає. І ти чуєш лише його паніку в навушниках. Плани. Ха, забудьте про них. У R.E.P.O хаос править балом. Адреналін і емоції від страху до ейфорії. Ця гра як американські гірки для твоїх нервів. Моторошний левел-дизайн із темними закутками і непередбачуваними пастками тримає в напрузі кожну секунду. Процедурна генерація робить кожну карту унікальною. Ти ніколи не знаєш, чи за рогом чекає скарб, чи монстр із лезами замість рук. Один момент ти тремтиш від страху, коли чуєш кроки, а наступної миті регочеш, бо твій семібот випадково закинув гранату прямо в команду.
Ці вибухи адреналіну однаково б'ють по емоціях і гравців, і глядачів, які дивляться стріми. R.E.P.O – це машина для створення незабутніх моментів від паніки до ейфорії за лічені секунди. Чому нудьгувати тут не можна? Скажемо прямо, нудно в R.E.P.O буде тільки тому, хто ще не натиснув грати. Це гра, де ти не просто проходиш рівні, ти проживаєш історії, кожен матч – це не нова пригода, сповнена криків, сміху й поворотів. Тут немає місця для спокою, жоден куточок не дасть тобі перевести дух. Але саме це робить гру такою живою. R.E.P.O – це не просто хайп, це феномен, який змушує тебе повертатися знову і знову, щоб ще раз відчути цей божевільний коктейль емоцій.